Всім привіт!
Всем привет! Вы на канале Дронтом.
Ви на каналі Dron Tom, і зараз ми знаходимося в Кароліні Бугаз.
Сейчас мы находимся в Каролино-Бугаз. Это продолжение курортного сезона.
Це продовження курортного сезону.
Мы продолжаем снимать про курорты Украины, какая здесь обстановка, какие пляжи, в общем, все остальное.
Ми знімаємо, яка тут обстановка, які ціни, яке море, яка інфраструктура, ну і все таке інше.
Здесь Каролино-Бугаз.
Зараз ми заселились в готель, який називається «Горячий шоколад».
Мы заселились в отеле «Горячий шоколад».
Зараз я його вам покажу.
Идемте, я его вам покажу. Так, заходим на территорию.
Так, заходимо.
Тут есть бассейны.
Тут є декілька басейнів.
Несколько бассейнов. Но сейчас мы чуть попозже.
От, ну, я їх трохи згодом вам покажу.
Я вам их тут еще пройдусь по территории.
Спочатку треба показати вам номер в першу чергу.
Надо сначала показать вам номер. Идемте в номер. Так, заходим в наш номер.
Так, заходимо в наш номер.
Такой вот красивый номер.
Ось такий от номер. Можна сумочку покласти поки що.
Сумочку ставить.
Отаке велике двоспальне ліжко.
Двухспальная кровать есть.
Є тумбочка, холодильничок.
Тумбочка. Холодильничек.
От, шкафчик.
Шкафчик. Все как нужно.
Все як треба. Взагалі шикарний номер, все чистенько, гарненько, свіженький ремонт, телевізор, вбиральня.
Шикарно чистенький номер, красивый, есть ремонт свежий, телевизор, удобство.
О, яка прикольна підсвіточка.
Какая классная подсветочка. Душик, унитаз, продезинфиковано, ребят.
Душик, унітаз. Все дезінфіковано.
Все чисто.
Так, тут є ще додаткове нормальне світло.
А, еще дополнительный свет. Так, водичка, все как надо.
Так, водичка є, все як треба. Все гарненько, чистенько, полички, все таке інше.
Smoke you created. I feel my feet on the ground and it's shaking. How am I supposed to save the situation while this love's getting wasted, even though we feel the same? Would you hug me in the dark? Let the worries go away. Would you do it all again? Do it all again? Would you leave your finger marks on my body while it's wet?
Так, виходимо з номера, є своя невеличка тераса, є стульчик, стільці, можна посидіти, що дуже добре.
Так, после выходим с номера, у нас своя терраска есть столик со стульями, что очень хорошо. Есть сушилка для вещей,
Є сушарка для речей, дуже зручно, щоб нікуди не ходити.
чтобы никуда-то ходить. Ну и бассейны.
Ну і басейни.
Сейчас пройдемся по территории, покажу вам бассейны.
Зараз пройдусь по території, покажу вам басейни.
Вот бассейн один.
Ось басейн для діточок, вже такий для маленьких, щоб купатися, для гушатничок.
Детвора. Тут это для детворы больше. Ну что, тоже порелаксировать взрослым.
Поруч є ліжачки, де можна дорослим вже відпочивати.
Лежачки свои. И есть лежачки.
Тут також шезлонги є.
И смотрите, какой целый прям аквапарк здесь для детворы.
Ну і такий, дивіться, прям аквапарк для дітлахів.
Тут детский бассейн, горки.
Прям такий от невеличкий.
Тут ведро набирается вода, льется красиво.
Гірки тут все вмикається, вода тече, дуже класно.
Вот. Для детей шикарно.
Вот такая детская площадка.
Є ось така от гірка для дітей.
И поднимаемся наверх.
І підіймаємося нагору. І тут також басейн отакий от, з таким гарним видом на терасі.
И тут еще бассейник. Смотрите, какой шикарный на террасе.
Дуже класно.
Бассейник.
Ну а посилання на цей готель я залишу в описі до цього відео.
Ну, ссылку на этот отель «Горячий шоколад» Каролина Бугаз я оставлю в описании к этому видео. Также здесь есть конференц-зал и столовая.
Ну що, тут також, до речі, є конференц-зал і також є така столова-ресторанчик невеличкий.
Столовая, отличная столовая. Тут завтраки, обеды, ужины, все, что надо.
Тут сніданки, обіди, вечері, все, що треба, тут все є.
Все есть. И также есть зона барбекю, где вы можете приготовить себе шашлыки, мяско, рыбку, пожарить на мангале.
Також тут є зона барбекю, де ви самостійно можете посмажити собі м'яско, рибку, все, що вам завгодно. Ну, також тут вугілля можна купити, придбати є.
Все тут вообще, смотрите, все оборудование.
От.
Там можно сразу купить угли.
Ну і все, що потрібно для барбекю, тут є решіточки всілякі різні, можна ручки помити, все тут продумано.
Есть угли, все, распалка, помыть руки, в общем, все комфортно.
От решіточки є, махалки всілякі, шампура є, все як треба.
Решеточки есть, махалки, щеточки, шампура, все как надо. Завтрак включен, то бишь все проживающие завтракают.
Сніданок, до речі, входить у вартість, а обід і вечерю можна вже додатково замовити.
Обед стоит 120, а ужин 80 гривен.
On my body while it sways. Would you light my way, find my way home again? My home is you. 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 Here we are, where we thought we'd never be. Is there
Ну что, мы идем на пляж, посмотрим, какой
Ну що, а ми підемо на пляжик, подивимося, який тут пляжик. Тут, в принципі, недалеко, зараз отут прохід і вже море.
Погнали, тут проход, в принципе, сразу море.
time so long, my dear?
Ребята, вот и вышли. Да, меньше минуты и вы на море.
Ну що, менше хвилини і ми на морі. Якщо ви хочете так, щоб вийшов і зразу море, то це варіант для вас.
Если хотите, чтобы вышел сразу море, это вариант для вас.
Шикарне море, пляжик чистенький, море гарне.
Морька, пляжик, песочек чистый. Кстати, песок чистый, окурков, мусора нету.
Пісочок, дивіться, чистенький, без сміття, дуже чистенький пісочок.
Только море, солнце и вода.
Тільки море, сонце і вода.
My home is you. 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 My home is you.
Ну що, пора піти скупатися.
Ну что, пора искупнуться, попробовать как водичка.
До речі, пляжик мені тут дуже подобається, дуже чистенький, без сміття, дуже класний пляжик.
Кстати, пляж тут мне нравится, чистый, чистый песочек, нету мусора, вообще шикарный.
Ну що, пішли в море, спробуємо водичку.
В общем, идем в воду, попробуем водичку.
Скажу так, что вот в отличие от Затоки, Каролина Бугаз тут такой более спокойный отдых, более семейный, люди больше такие семейные тут отдыхают, с детьми много людей.
Скажу так, що тут в Кароліно-Бугаз, на відміну від Затоки, більш спокійний відпочинок. Тут такий спокійний відпочинок, багато людей з дітьми, з маленькими, такий сімейний відпочинок тут.
Тут, то бишь, тут таких нет движняков, дискотек, там куча развлекалова на пляже, которых есть затока.
Тут немає всіляких дискотек, всіляких двіжняків, як в Затоці на пляжі. Тут взагалі все спокійно, дуже так класно для відпочинку.
Тут наоборот все так спокойно, классно для отдыха. Я, например, тоже больше такой люблю более спокойный отдых, поэтому тут для меня более комфортно.
Я також люблю більше такий спокійний відпочинок, тому мені тут більш комфортніше, ніж в Затоці. Ну, а якщо ви ж все-таки хочете якогось двіжняка, то якщо ви приїхали машиною, то в принципі сіли тут 10-15 хвилин і ви вже в Затоці.
Кстати, если вы приехали, все-таки хотите какого-то движняка, то можно сесть, если у вас там на машине приехали, сели в машину и поехали через 10-15 минут вы в Затоке находитесь, и там уже <laughs> все остальное.
І там вже в Затоці <laughs> весь двіжняк, а взагалі можете і в Одесу поїхати.
Так что если вам надо такой вообще движняк, в Одессу поехали, так там вообще по полной программе.
Тут, в принципі, також, якщо машина є, то можна і в Одесу поїхати. А також звідсіля ще ходять маршруточки.
Отсюда ходят маршруточки.
Ну, якщо можна ще пройтись на станцію, і тут ще ходять електрички, і в Затоку, і в Білгород-Дністровський, і в Одесу можна поїхати.
Также можно пройтись пешочком до электрички. Станция студенческая, кажется, называется. И проехать на электричке либо в Одессу можно, либо в Затоку проехаться. Сказать немножко про поселок Каролина Бугаз.
Хочу трошки розповісти про цей курорт Кароліно-Бугаз.
Вы, если приезжаете сюда, сняли жилье, уточняйте, где находится он, как далеко от моря, потому что основной поселок Каролина Бугаз находится на возвышенности наверху.
Ви, коли сюди приїжджаєте, уточнюйте, де знаходиться розміщення, як далеко від моря, тому що основне це поселення Кароліно Бугаз знаходиться там аж далеко, за залізницею.
Так что бывает, что жилье вы там снимете, а вам придется идти там 2-3 километра до моря, там, грубо говоря, по дорожке, через железную дорогу переходить.
Просто бувають такі випадки, що люди знімають житло, а потім їм треба йти 2-3 кілометри до моря. Просто-напросто через залізницю, по дорозі йти сюди, від Кароліно Бугаз.
Потому что тут, в принципе, Каролина Бугаз, она практически соединяется с Затокой.
Взагалі Кароліно Бугаз, вона майже так поруч з затокою, вони зливаються прямо з затокою, тут прям недалеко, вони майже це одне те ж саме поселення.
Затока находится недалеко отсюда, а Каролина Бугаз это, ну, вот здесь. Ну, а если вы хотите прям, чтобы было жилье возле моря, то вот мой совет, вот этот отель «Горячий шоколад», вы можете здесь остановиться.
Ну, а якщо ж ви хочете все-таки житло біля моря, то я раджу вам приїжджати сюди, в Кароліно-Бугаз, можна зупинятися в цьому готелі. Посилання я залишу, як я казав, в описі до цього відео.
Как я сказал, ссылка в описании будет на них.